Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний соковитий салат, який швидкий в приготуванні та ідеально підійде як на святковий стіл, так і на кожний день. Ось що мені потрібно: консервована кукурудза, консервовані ананаси, сир копчений косичкою, варені яйця, морковка по-корейськи і заправляти майонез або майонез з сметанкою. І так, почнемо готувати. Це дуже швидко і просто. Нарізаємо сир ось на такі дрібненькі шматочки. Перекладаємо в миску, де будемо замішувати салат. Для цього салату все в нас готове, потрібно тільки відварити яйця. Це швидко і, повірте, попробуйте такий приготувати, він дуже смачний, особливо до м'яса, на святкові столи. Дуже смачно. Нарізаємо яйця також кубиками. Перекладаємо яйця до сиру, додаємо консервовану кукурудзу, ананаси і морковку по-корейськи. Бажано її, якщо вона довга, порізати на невеликі шматочки, щоб не дуже довгі були. Заправляти можна грецьким йогуртом, майонез, сметана, будь-що. З усім ми пробували, з усім смачно. Замішуємо і, в принципі, салат готовий. Друзі, обов'язково приготуйте такий салат. В моїй сім'ї сподобалося усім. Готуйте з задоволенням, приємного всім смаку, експериментуйте. До нових зустрічей!